Ти летиш просто з гори, і вітер так, все так класно.
Десятирічна Аліна каже, в захваті від катання на лижах незабаром планує стати професійною спортсменкою. Підтримати таких юних любителів спускатися засніженими схилами приїхали олімпійська призерка з біатлону та видатна лижниця з Полтавщини. Активна і спортивна сімдесятивосьмирічна жителька Миргорода Анастасія Дойнікова та її товариші напередодні повернулися до Полтави з медалями різного гатунку. На чемпіонаті України вони підтвердили статус кращих із лижних перегонів серед ветеранів. Тут для дітей Анастасія Дойнікова розповідає, скільки слід тренуватися, щоб досягти успіху.
Кожен день. Та інколи навіть два рази в день, тому що ми змагались на європейській трасі. Траси там, звісно, відповідають всім стандартам.
А у нас є де тренуватися?
Снігу повно. <laughs>
Двома командами на змаганнях представлена Херсонщина. Тамтешній місцевості засніжена місцевість не притаманна, тож юні лижники часто їздять тренуватися саме до Полтави.
Ми намагаємося наших дітей зацікавити до здорового способу життя. У нас є річка Конка, коли влітку діти плавають, а взимку катаються на коньках та хокей. І е, коли ми узнали, що в Полтавській області є такі шикарні умови, Сорочин Яр, де такі гірки, діти з задоволенням приймають участь.
Тут для школярів передбачені інструктаж, катання на тюбах, обід та й самі змагання. Поки ж святкова лінійка. Олена Петрова приїхала до Полтави, аби власним прикладом заохотити юних лижників, а також сфотографуватися і продемонструвати своє олімпійське срібло. Пані Олена у двадцять п'ять стала призеркою Олімпіади дев'яносто вісім з біатлону. Нині їй сорок чотири, і вона очолює відділення Національного олімпійського комітету у Сумській області. Тренуватися у їхньому регіоні є де. Хороша база, на якій свої уміння відточують нинішні зірки двоборства Анастасія Меркушина, Юлія Джима та інші.
Полтавских представителей в нашем виде спорта нет, в лыжных гонках тоже нет. Вот эта поддержка детей как раз нашим поможет ребятам, спортсменам.
Ще в радянські часи пригадуючи, то традиційно розвиток виду спорту мали ті, де були сприятливі умови. І вони традиційно продовжують розвиватись. На жаль, на сьогоднішній день нові бази вони не будуються. На Полтавщині рівна, тобто поверхня, немає гір, але розвиток отримали такий вид спорту, і ми дуже на це якби радіємо.
Зимові види спорту для Полтавщини непрофільні, проте лижі та хокей досить розвинені. За рік стартують зимові Олімпійські ігри в Південній Кореї. Тож й дізнаємося, хто з полтавських спортсменів представлятиме нашу країну на світовій першості.